Всім привіт! Презентую вам лот сидіння для унітазу бренду LIDL. У лоті 4 моделі. Надійна фіксація. Сидіння унітазу не ковзає завдяки додатковій фіксації за допомогою клейних подушечок. Універсальний розмір. Максимальне навантаження 150 кг. У лоті 6 одиниць. Вартість лоту 2600 гривень. Собівартість однієї одиниці 433 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!